Всім привіт! двадцять перше червня. Це грядочка з перцем, а навесні це були тунелі з розсадою перцю. І між розсадою перцю, який ми продавали, я висадила свої рослини. Люблю перець Хаскі, це дуже ранній гібрид, п'ятдесят п'ять днів пишуть. У помідорів кількість днів від сходів до першого стиглого помідора. А у перця від висадки розсади в ґрунт. Висівала я цей перець двадцять п'ятого лютого прямо в касети. третього квітня перевалила в стакани. Тут я його ріст не затримувала, тому що була не пікіровка, а перевалка. шістнадцятого квітня висадили в тунель разом з розсадою. В травні продала розсаду перців. Цей залишився тут рости. Від висадки до сьогодні пройшло шістдесят п'ять днів. Пишуть Хаскі п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів від висадки. Ну, можна вже такий перець брати, щоб начинять. Я люблю, щоб він трішки дужче такий достиг. І портека я люблю. сімдесят-сімдесят п'ять днів. Цей перець збирають у біологічній стиглості, коли він уже червоний, тоді він смачний. Хаскі можна їсти, коли він білий, в технічній стиглості. Перець буває світлий, який їдять в технічній стиглості, і темний, який не смачний, коли він отакий нестиглий. Рекомендують пасинкувати перець до першого розгалуження. Оце розгалуження там, де він роздвоївся, розтроївся. Кожна гілочка буде роздвоюватись, роздвоюватися. Вгору вже ми нічого не чіпаємо, а вниз треба видалити пасинки. Я розпочала видаляти, знаєте, як зранку вийшло сонце, стало жарко, тут видаляла, а тут пішло звідси. Так воно й залишилося. І мені здається, що тут перець менший, там, де пасинки не видалені. Часто коментують, що для чого його чіпати, раніше в колгоспі не пасинкували. То були сорти, а це гібриди. І мож, можна й не пасинкувати, перець зав'язався. Ну, я не думаю, що нам рекомендують ті методи, які нароблять шкоди. Перцеві так краще, значить, треба пасинкувати. Ось тільки я не люблю його прив'язувати, забивати кілки, багато мотузків. Висаджую по дві рослини, вони так тримають один одного. Але деякі все рівно схилилися і не ростуть. Якщо вже вітром зломило перець, він далі не буде рости. Залишається маленьким, ось бачу, просто схилився. Королівську квітку я не видаляю. Це вже він тут росте давно. Вона тут одна. Оце перший перець, це з першого розгалуження, то то вважається королівська квітка. А наступні це вже просто перець зав'язався. І тут один королівський.
Поруч посаджені всі сорти, які ми продавали, а також новеньких я накупляла. Політ. Хочу подивитися, сонечка, багато сортів, зараз ще просто зелені кущі. По цьому крайньому тунелі ми вирощували розсаду помідорів, які висівали двадцять шостого березня прямим посівом в тунель. Просто сухе насіння висівали. Гарна була розсада, все продалося. І посіяла я один рядочок білозірки. На той час, коли ми продавали розсаду помідорів з цього тунеля, це було десь приблизно до двадцятого травня. Оцей перець мав два листочки справжні, сім'ядольні листочки і два справжні. Він взагалі не підходив до того, щоб його продавати розсадою. Я вже колись пробувала прямим посівом перець, не встигає. Ну, зараз на двадцяте червня ось яка розсада. Не пересаджувалися, якби їх пересадили, вони б ще більше затрималися в рості. Можна сказати, що ті, що я висадила перці, також маленькі, але вони вже прижилися, вони пересаджувалися. Оце воно тут посіялося. Оці пікірувалися, раз приживалися. Це розсада з того тунеля, яку я продавала, ж тепер сюди пересадила. І другий раз ж я його пересадила. Це колобок з магазинних кольорових пакетиків. Політ, дуже, кажуть, гарний перець. Купила сорт Іволга. Посіяла, і в ящику вони в мене всі перці загинули від чорної ніжки. Потім залишене насіння, те, що в пакетику було, я посіяла в роз'ємну касету і прямо з касети висадила сюди на грядку. Дивіться, які вони як вірусні. Оце якщо накупувати оцих кольорових пакетів та продавати людям розсаду, то можна і шкоди собі наробити. Бачите, який перець. Чотири рослини і всі хворі. Далі це також з пакетиків. Топ-гриль якийсь. Будемо потім дивитися, чи він схожий на той, який заявлений на пакетику білосніжка. А далі будуть, оце також куплення, а далі оце ті, що я продавала з свого насіння. Зазвичай купую кольорові пакетики, висіваю, дивлюся, що з них виростає. Один раз збираю насіння, продаю людям уже, щоб хоч колобок на колобка був схожий, білозірка на білозірку. Бо буває прямо суміш у пакетику. Купувала насіння баклажанів. Та сама історія, алмаз. Дивлюся, що він білий. Ну, може, посиніє, я не вірю. А тут з іншого пакетика алмаз пізніше висівали. Це трішки гібридів. І про перець. Оці тунелі зроблені на місці теплиці. Вона в нас була сім років. Посередині були стовпи, і там ми сім років нічого не вирощували. Я вирішила, що перцеві буде всього достатньо. Не обробляла додатково кальцієм. І це спричинило те, що в мене є вершинна гниль на перцях. Не на всіх, але є. Маю колофермин кальцію. Ввечері буду обробляти по листю.
Це легкодоступний кальцій для рослин. Ось, бачу, вершинна гниль. Я даю двадцять грам на десять літрів води, тобто два грами на один літр води. Оброблятиму по листю. Коли ми навесні вирощували розсаду, ми її два рази поливали колофермином магнію, щоб було зелене листя в розсади. Помідорам цього не треба, а от перцеві, раніше в мене була бліда розсада перцю. В тому році ми спробували давати оцей колофермин магнію, і зелене було листя. І в цьому році давала я два рази двадцять грам на десять літрів води, то в нас розсада була зелена, гарна. Також по листю давали три двадцять сімки, по листю ми даємо з поливалки. Набираємо поливалку цей розчин і швиденько поливаємо розсаду, і так само я буду перець поливати. Хочеться перейти на органічне землеробство, але поки що не виходить. Є якісь елементи, які недоступні для рослин, тому треба додатково давати кальцій або магній для розсади. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. У мене дуже гарно родить перець хаскі на грядці. Ну, якщо його не з'їдають слимаки або вистачає кальцію. І вже третій раз я його висаджую в теплиці. Подивлюся ще цей рік, як він себе буде поводити. Зазвичай не виходить. Ну, цей рік вийшло так, що його помідори придавили. Пробувала висаджувати між перцем Геркулес. То Геркулес дуже гарний в теплиці, а хаскі якийсь худий, високий, йому більше подобається у мене на грядці. Ось брисколіно стигнуть. І ще хтось.